Людина, яка поєднує в собі відповідальність, наполегливість і непохитну любов до своєї справи. Для нього волейбол – це не просто робота, це справа всього життя. Цьогоріч заслужений тренер України з волейболу Станіслав Володимирович Шаляпін відзначає п'ятдесят років своєї професійної діяльності. Станіслав Шаляпін народився першого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Кременчуці. Навчався у Кіровоградському педагогічному інституті, згодом став тренером ес ка «Вагонобудівник», а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році перейшов працювати в дитячо-юнацьку спортивну школу номер два.
І ще коли був в школі, то і е, займався легкою атлетикою, виступав на спартакіадах, потім займався футболом, був в команді спортивної школи, але якось потім дуже сподобався волейбол, десь воно вже після восьмого класу. І я прийшов в ДЮСШ, займався я там десь три роки, а потім прийшов займатися в спортивний клуб «Вагонобудівник», тим більше, що тренер проживав рядом в моєму дворі. Тому і так, і тренувалися у нього, і додому <laughs> разом їздили. Потім пішов в армію, і після армії поступив в інститут, і продовжив вже грати, тренуватись і готувати себе до професії тренера.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Станіславу Володимировичу було присвоєно звання заслуженого тренера України. Він тренував жіночі та чоловічі команди, підготував чемпіона світу Олександра Шатчина та чемпіона Європи Віктора Коломойця. Під керівництвом Станіслава Володимировича жіноча команда стала чемпіоном області серед дівчат та призером України. Його вихованці входили до збірної команди України з пляжного волейболу, неодноразово ставали чемпіонами України, брали участь у чемпіонатах Європи.
Тільки якщо ти закінчив е, вищий заклад, це ще не значить, що ти став тренером. Треба наполегливо працювати, треба любити своїх дітей, треба любити свою роботу. І тоді, можливо, тоді, років через десять, ти можеш сказати, що да, я тренер. Тренер, коли підготував чемпіона області спочатку, чемпіона України, чемпіона Європи, світу, ось тоді можна сказати, що да, я тренер.
Станіслав Володимирович був першопрохідцем у своїй родині, закладаючи фундамент спортивної традиції. Його сини, виростаючи із взірцевим батьком, також обрали для себе спортивний шлях.
Ні батька, ні мати спортом не займалися. А я до спорту прилучив свого брата, молодшого. А потім якось вже після вже і один син займався волейболом. Він навіть був в Миколаєві в інтернаті. Другий син займався баскетболом і пауерліфтингом, і зараз він в цій школі працює завучем. Як кажуть, <laughs> який батько, такі сини.
Станіслав Володимирович вміє бачити в кожному своєму учневі не просто спортсмена, а людину з мріями, цілями та потенціалом. Як кажуть самі його вихованці, у тренера є рідкісний дар. Він не просто навчає техніці, він надихає на перемоги.
Я займаюся вже у Станіслава Володимировича три роки, і він тренер доволі суворий. Але саме завдяки тому, що він суворий, буде результат. Він тренер від Бога. Ну це просто тренер з великої літери. Ну, чесно, я такого в житті не зустрічала. І, ну, мабуть, саме завдяки його досвіду він такий класний тренер.
Станіслав Володимирович став для багатьох людей не просто тренером, а справжнім прикладом того, як слід жити, з відданістю своїй справі, з великою душею та відкритим серцем. Він навчив своїх учнів перемагати не лише на спортивних майданчиках, а й у житті.
Даже вже я і на пенсії давно, а тягне все одно в зал. Тягне все одно подивитись, як мої вихованці грають, як їх підготував. І не тільки те, які вони спортсмени. Мені зараз також хочеться дивитися на них як на людину, яку я виховав. Щоб ця людина була рішуча, щоб ця людина в житті знайшла себе, щоб він міг постояти за себе, щоб він мог когось захистити. Ось цю людину я завжди виховував і радуюсь не тому, що він там зробив щось в спорті, хоча це, це теж, а тому, що він людина, що він чогось досяг не тільки в спорті, а й в житті.
Вітаємо заслуженого тренера України з ювілеєм професійної діяльності. Його життєвий шлях демонструє, що волейбол може бути не просто спортом, а цілою філософією життя. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.